Вчора зібралася в щойно відкритому ресторані Оле Київ на Олд-стріт в Лондоні з подвійною місією. По-перше, це отримати естетичне задоволення від процесу малювання петриківського розпису по бокалах. А друга місія, звичайно, найголовніша – це збір коштів для допомоги Зе Се У.
Ну, схематично, але теоретично на, на дачах вам воно не, не потрібно. Головними ознаками Петриківки носить і ну, може розмазатися. Того, чим раніше ми
Все, я зрозуміла. Окей.
тут його якби щоб воно. Ага. А потім там зеленим або чимось зробимо. І хорошо
Це особливості петриківського розпису в темряві малювати.
Дуже ніч.
Угу. На дотик.
Ні, старатися не.